Другий день моєї подорожі починається з прекрасного планування маршруту на сьогодні і пакетика арахісової пасти «Бурундук». Але, на жаль, прекрасно на цьому закінчилось, бо мене пов'язали за перетин кордону в неположеному місці. В Чернівецькій області, в селі Луківці, за тридцять, за тридцять кілометрів до кордону я потрапив на дурачка, який подумав, що я збираюсь перетнути кордон з Румунією в неположеному місці. Ніяких підстав вважати так у прикордонника не було, мабуть, крім тих, що на блокпост в той день приїхав полковник і, мабуть, треба вислужитися, чи що. Так, я розумію, що це прикордонна зона, у нас зараз заборона є, обмеження на відвідування таких місць, але, по-перше, я був транзитом, а по-друге, я вже в цьому році проїжджав декілька разів в метрі від кордону з Румунією, і ніхто нічого не сказав. І не зробив. Все, що напланував за день, було повністю зруйновано, я проторчав там більше години, написала якусь маляву, потиснули руку і роз'їхались. А, ще сфоткались. Ну і не дивлячись на те, я все одно люблю всіх, хто захищає нашу батьківщину, крім того полковника, який мене зупинив на блокпості. І далі буду продовжувати донатити, чого і вам бажаю.